Давай. Оце є дійсно справжня незалежність, коли ми незалежні від всіх цих отрут. Тару куди здавати? Тару, е, оце, ні, ні, ми візьмемо, візьмемо в пакет і тут не будемо викидати, щоб потім собі голови не побили, хто там.
Так, ну що, виливаємо тепер.
Та ні, він сам виливає.
Слухай, ця горілка буде довго виливатися.
Давай. Давай, давай, Микола, заходь, виливай. Бачите, ви, ви бачите серед тих, хто виливає, представники е, скаутської організації «Пласт», вони в уніформах. Значить, це показує, що є альтернатива. Е, е, в п'яному життю є щаслива альтернатива і цікава. Це патріотична е, юнацька дитяча скаутська організація «Пласт»,
Довгоіграючий виливає.
яка існує сто років і живе тверезо. В них один із законів – це не вживати алкоголю. Так що своїх дітей е, е, цей, приводьте в Пласт, і вони будуть тверезі і е, щасливі, і патріотами своєї батьківщини.
Да, мене... Хоч раз ця каналізація продезінфікується нормально.
Для тих, хто хоче безкоштовно вживати алкоголь, там на, на виході з каналізації можуть підставляти тазики.
Все.